В цей день буде багато енергії надано, і я раджу розпочинати якісь нові справи, тому що це і день Марсу, і день Сонця, і це про нові початки. Тому, якщо ви хочете зробити якісь покупки, шопінг, щось обрати, прийняти важливе рішення, залиште це на вівторок.
Дякую вам. Наступне – це середа, це двадцять дев'яте жовтня. Чого уникати у цей день? Від чого відмовитися у цей день?
Цей день підходить для комунікацій, для зустрічей, для обговорення якихось справ. Уникайте сутичок, уникайте якихось скандалів, конфліктів. Це день, коли вам треба домовитися з іншими людьми про щось. Ви маєте вчитися домовлятися, приходити якоїсь певної згоди. Тому цей день він про комунікації, про плідні комунікації з людьми. Якщо ви відчуваєте, що назріває якийсь конфлікт, просто відійдіть від цього, припиніть розмову, подякуйте, продовжуйте розмову, спілкування в інший день, але не виходьте на конфлікти в цей день.